Сьогодні українці святкують День Незалежності України. Нашій державі уже двадцять чотири. Привітаймо її разом!
Вітаю нашу Україну і особливо місто Тернопіль і всіх українців з завтрашнім Днем Незалежності. Хочеться вірити, що дійсно наша Україна буде незалежна і прийде мир. Я дуже люблю нашу Україну і вірю в нашу перемогу, і вірю в наших солдатів, і вірю, що дійсно буде перемога, мир, радість і спокій на нашій землі.
Дорога Україна, я тебе вітаю з днем народження. Я хочу, щоб в нашій країні було чисте небо над головою, жили мирно і закінчилася війна, і щоб всі е, воїни, які на сході, були живими, і щоб тати вернулись до своїх дітей.
Рідна, дорога Україна, з днем народження, миру, неба голубого, спокою, матерів усміхнених.
Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності. Бажаю, щоб усі негаразди, з якими ми спіткалися у минулі роки, залишились позаду. І щоб попереду нас чекало світле майбутнє, в якому ми зможемо разом, спільним зусиллям будувати нашу країну такою, якою ми би хотіли її бачити, державою, в якій би ми хотіли бачити своїх дітей і їхнє майбутнє. Люблю тебе, моя Україно.
Давай. Вітаємо Україну з днем народження!
Хочу привітати Україну з днем народження. Хочу побажати нам, моїй сім'ї, моїй родині, моїй Україні, щоб ми витримали ці нелегкі часи. Впевнений, що попереду в нас дійсно великі звершення, оптимізму кожному українцю, терпіння, віри в себе, віри в свій народ, в свою сім'ю, і у владу в якійсь мірі. І побільше оптимізму, це саме основне.
Днем народження, Україна!
Сьогодні День Незалежності, і я, напевно, що всім українцям бажаю те, щоб ми нарешті почали будувати свою країну і її розвивати.
Вітаю український наш народ з річницею двадцять чотири роки незалежності. Я бажаю тільки одного, щоб ми не втратили віру у світле майбутнє, щоб не знеохочувалися від труднощів, тому що кожні труднощі, які є в нашому житті, тільки нас мають зміцнювати, зміцнювати віру, тому що безнадійних ситуацій немає. Якщо зараз ми маємо такий хрест, який маємо нести, це тільки для того, щоб ми міцнішали і були разом, щоб подолати, по-перше, міжособну боротьбу, щоб ми любили один одного. Тому що зараз ця ситуація, яка є в нашій державі, кожен раз ми замічаємо все менше любові, люди всі зліші. Тому я бажаю країні багато любові один до одного і взагалі у всьому світі. І тоді настане мир, тому що мир починається з наших сердець, з днем народження України.
Дорога ненько Україно, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі бути могутньою, сильною, незалежною державою. Я дуже люблю тебе і вірю в твоє світле майбутнє.
Запитує в мами маленький хлопчина, чи справді, що мама одна лиш єдина? А мати щаслива, обнявши дитину, всміхнулась, шепнула: ти теж лиш єдиний, котра у любові і в муках родила, та мати дитину одна лиш єдина. Якщо комусь іншу подасть лиха доля, все ж рідною сину не буде ніколи. Чи рідна нам, мамо, нам наша Україна, чи є десь у світі ще краща країна? У вирій далеко пташки відлітають, чомусь вони кращу країну шукають. Від Бога, дитино, той край найсвятіший. Хто де народився, тому найрідніший. У вирію пташка рятунку шукає, котра не загинула, в край повертає. Нема в світі, сину, моя ти дитино, ріднішого краю, як наша Україна. Її нам любити, весь вік свій кохати, свою батьківщину, як батька і матір. Любіть Україну, любіть її рідну, як мати дитину, плекайте, любіть свою батьківщину у світі єдину, всім серцем, душею безмежно любіть.